В п'ятницю у тренувальному залі басейна «Лазурний» відкрився 32-й всеукраїнський турнір з важкої атлетики пам'яті героїв Чорнобиля. 10 команд з різних міст у 7 потоків змагались на протязі 2 днів. На відкриття турніру виступили учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та почесні гості.
Доброго дня, шановні друзі! Мені дуже-дуже приємно від імені Федерації важкої атлетики України, від імені президента Федерації важкої атлетики України, народного депутата України Олександра Володимировича Гереги привітати вас на цьому прекрасному заході, 32-му всеукраїнському турнірі, присвяченому героям Чорнобиля. Дуже приємно, шановні друзі, що, незважаючи на дуже тяжкий час, який ми зараз переживаємо, але життя продовжується. І європейський спорт, і світовий спорт не стоїть на місці, він розвивається. Нам також дуже-дуже приємно, що тільки закінчився чемпіонат Європи зараз в Кишиневі, Молдова. І двоє представників з Київської області, Домбровська Ірина і Кондратюк Дмитро, завоювали дві срібні медалі. Це дуже-дуже приємно, привітаємо їх також. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
На жаль, наша країна зараз переживає трагічні часи. Українські захисники та захисниці вкотре виборюють національні інтереси та територіальну цілісність нашої держави. Українські воїни віддають своє життя заради нашого майбутнього, заради України. Світлі образи загиблих воїнів з міста Славутича ми бачимо на центральній площі, де розташована алея пам'яті героїв. Вони стали нашими героями, що віддали своє життя, щоб ми з вами жили у вільній Україні. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх загиблих воїнів.
Дякую всім і бажаю самого головного здоров'я. Будьте здорові і щасливі, і боріться за свою рідненьку Україну, бо це те місце, де ви будете найщасливішими в світі. Повірте мені, ні, через 50 років зателефонуйте, перевірте.
Я хочу вам сказати, що у нас вже 32-й турнір, традиційний, щорічний. Цього року і минулого року він проходив в цій залі басейну, в спортивній залі басейну Лазурного. Але у нас вже готовий новий фізкультурно-оздоровчий комплекс.
Ми його доробимо, і на наступний рік ми вас всіх запрошуємо в нову оновлену нашу шикарну залу. Тому, будь ласка, приїжджайте. А в цьому році я вам бажаю всім успіхів і щоб ваші кілограми були для вас самими легкими.
Дуже вдячний нашим глядачам за те, що прийшли нас підтримати. Дуже вдячний всім кожному. Дуже вдячний Федерації важкої атлетики, комунальному підприємству за те, що організували цей захід. Це було непросто, але зробили. Володимиру Петровичу за багаторічну підтримку. Олександр Петрович, всім, Уляна, всім, хто стоїть, це работала команда, і ця команда, перший, другий потік завершився, він показав, що ми зробили все гаразд, атмосфера нормальна, результати є, змагання відповідають вимогам правил змагань з важкої атлетики, все гаразд. Я хочу вам ще раз подякувати і побажати вам успіху по життю, в учобі і також в спорті. Це важкий труд, але ви сьогодні, я дуже вражений, дівчата, рівнем підготовки дівчат. Тому дякую вам, йдемо далі. Хай переможе сильніший.
Приємно, що окрім нагороджених киян і одеситок, була і славутчанка Карпець Вікторія. Вона теж отримала золоту медаль. Крім того, Карпець Вікторія отримала іще спецкубок за техніку виконання справ.
Вона на цьому помості виросла. Дякуємо, Віка, за рекорд. Сьогодні вона встановила особистий рекорд. Не так багато до майстра спорту.
І про підсумки другого дня змагань. Тут виступали хлопці у ваговій категорії 89 кг і 89+.
Третю сходинку п'єдесталу пошани з сумою двоборства 190 кілограмів посів Долинець Денис, Чернігів. Сьогодні Денис дуже чудово виступив, показав, я так розумію, свої кращі рекордні кілограми. Вітаємо його і заслужена нагорода. Друге місце Прядко Максим. Сума двоборства 210. 210 – це краща сума Максима набрав сьогодні, але цього трішечки не вистачило. І чемпіоном стає Кучанський Іван, Тульчин. 220 кілограмів сума двоборства. Нагородження производить майстер спорту України, неодноразова чемпіонка України з важкої атлетики серед дівчат Мишко Юлія.
А зараз виступи спортсменів в категорії 89+ з найбільш важкими штангами на змаганнях.
Вагова категорія 89 кг. Третє місце Кондратів Михайло, Чернігів. Сума двоборства 182 кілограми. Друге місце Вірцан Арсеній, Slavutich_LIVE. Боротьба була вперта, запекла боротьба. 224. Молодці. І чемпіоном стає Ковчик Ярослав, Тульчин. 229 кілограмів стає чемпіоном турніру. Вагова категорія понад 89 кілограмів. Третю сходинку займає Баран Іван, Ромни, 189 кілограмів. Друге місце Шумейко Іван, Чернігів, 203 кілограми. І чемпіоном стає сумою двоборства 236 кілограмів Бутовенко Володимир, місто Біла Церква. Гарний виступ, молодець, чудово.
А далі нагородження спецкубками.
Рішенням суддів журі це по праву заслужив Зубець Степан. Спортсмен 2015 року народження. Йому трішечки не вистачає до першого дорослого спортивного розряду, як хочете називайте, і показав бездоганну техніку. І абсолютним переможцем нашого турніру за формулою Синклера є Кучанський Іван, Тульчин. В нього не все сьогодні вийшло, як він планував, але, незважаючи на це, він завоював цей кубок. Молодці, хлопці! Я вам дуже всім дякую. Серед учасників наших змагань сьогодні було дуже багато призерів та чемпіонів України серед Юнаків до 15, до 17 років та 13. Дуже гарний состав був дівчаток, дуже високий рівень. В кожній категорії хлопці показували гарні результати. Тому тим, хто перші кроки роблять, вони отримали досвід, побачили, як в їхніх категоріях підіймають лідери України і є до чого стремитися. А боротьба була в кожній категорії дуже вперта, кілограм 2-3 розділяли переможців. До останньої спроби в багатьох категоріях не вирішено було питання переможця. Я дуже вам всім дякую за те, що приїхали. До зустрічі на 33-му турнірі пам'яті героїв Чорнобиля. Дякую всім! Змагання достойні були. Ну, але ж так сталося, що в останній момент происходить здача нашого ФОКа «Богатир». І для того, щоб там проводити, багато організаційної роботи потрібно зробити. Тут ми вже приспособились, обжили. І я скажу, що міняти вже на ходу рішення не потрібно було. Ми вже прийняли рішення для того, щоб провести нормально змагання. І я зараз убіждаюсь в тому, що ми зробили правильно, що проводимо змагання в цьому залі. Так що змагання йдуть, добре виступають перший, другий потік, добре, гарно показують техніку. Все гаразд.
Попередньо, скільки команд, скільки учасників буде?
10 команд. На цьому турнірі в порівнянні з минулорічним турніром на 3 команди більше росте. Відмінність цього 32-го турніру нашого в тому, що він з цього року знову включений в календар змагань, єдиний календарний план заходів України з важкої атлетики. Це підвищує ранг змагань. Завдяки цьому можливо на наших змаганнях присвоювати норматив кандидата в майстри спорту. Тому це рівень високий, суддівство у нас гарне, все відповідає правилам, тому дуже добре. Я радий, що от ми почали, запустили наші змагання, вони йдуть без запізнень, слава Богу.